Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте сілячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти, як звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Матір, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати! Христос воскрес!
Христос воскрес!
У ці світлі дні Христового Воскресіння прийми, Україно, найкращі вітання: миру, здоров'я, щастя, довголіття на многії благії літа.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра ззаду, не пізнаєш, котра ззаду. Треба його та й виводить, кінець йому та й знаходить, кінець йому та й знаходить. Ой, вінку, мій вінку, та й хрещатий барвінку, та й хрещатий барвінку, що я тебе сплела, та й учора із вечора, та й учора із вечора, ще й темненької ночі, ще й при ясній свічі, ще й при ясній свічі. Повісила на кілочку, на шовковім шнурочку, на шовковім шнурочку. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що мені давно співали мрії.
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут Вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, і візьмися в боки, поскачи навскоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, вмий личко, як ту скляночку, і візьмися в боки, поскачи навскоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
Разом із потеплінням повітря відбувається потепління у душі. І так само, як ламається крига на річці, ламається крига, яка сковує людські серця. Весна обіцяє змінити все на краще. Вона пророкує настання нових, кращих часів. І навіть найзапекліші скептики та песимісти починають вірити у те, що негаразди та неприємності залишаться десь у минулому, що їх забере із собою зима, яка вже минулася, а весна разом із пахощами квітів принесе пахощі надій.